Отже, сьогодні ми розпочинаємо зошит з логіки. Друзі, давайте подивимось на ці всі предмети. Це в нас лялька, медведик, м'ячик, повітряна кулька, їжачок і ялинка. Скажіть мені, будь ласка, чим схожі ялинка і їжачок? Що їх об'єднує, Максим? Аня? Що об'єднує їжачка і ялинку? Що в них спільного? Що у них общее? Що у них? Де?
Потому что это все игрушки.
Це не все іграшки, Давід. Що об'єднує їжачка і ялинку?
Они настоящие.
Молодець, добре, вони справжні, добре. Коля.
Они настоящие.
М, Коля гарно повторив. Подивіться, будь ласка, що в є в їжачка? Що в нього є?
Ко иголки.
Иголки.
А в ялинки?
Иголки. Эм, тоже иголки.
І в ялинки є теж голочки. Подивіться, ось що їх поєднує. Добре, а що поєднує м'ячик і повітряну кульку?
Это игрушка.
Іграшки. А подивіться, якої вони форми, Максим.
Круглого.
Максим.
Круглого.
Що Максим чекає, поки хтось каже? Круглі вони, добре. А як мені поєднати ляльку і ведмедика? Що це таке?
Игрушка.
Так, це іграшки. Отже, в нас три групи. Іграшки, у нас є круглі предмети і в нас є предмети з голочками. Бачите? Добре, давайте подивимось далі. Що це таке? Що це?
Морковь.
Морква. Якого вона кольору, Максим?
Оранжевая.
Оранжевого.
Оранжева або помаранчева? А є щось ще такого ж кольору?
Оранжевого.
Подивіться.
Эм,
Ми розмалюємо таким самим.
эм, э, позже коровка будет.
Ні, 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 ні. Аня, зошит. Ні. Сонечко нам не підходить, воно не помаранчеве. Максим. О, ой, Коля.
Апельсин.
Апельсин.
Апельсин?
Да.
Це помідорка.
Да.
Не підходить нам.
Апельсин.
М-м.
Апельсин.
Думайте, Аня.
Я знаю.
Лисичка.
Лисичка.
Лисичка, правильно. Отже, якого кольору буде морква?
Оранжево.
Помаранчева, а лисичка?
Оранжево.
Добре.
И я знаю.
Далі. Добре, Дімочка.
Еще тыква оранжевая.
Так, гарбузик, так. Помідор. Якого кольору помідор? Аня.
А красного?
Ура, экран.
Аня. В
Позже
Красного.
мене всі Ані.
коровка красная.
І сонечко. Аня, дай мені цю штучку.
Это моя.
Сонечко теж червоне. Добре. Дивимось далі.
Еще вона. Я видел.
Отже, ми розмалюємо, Коля, яким кольором сонечко?
Желтым.
Мені, Коля. Хто уважно мене слухав?
Шор... Черным.
Якого кольору помідора?
Красным.
Червона. І сонечко теж буде червоне. Виноград з'єднали з жабою.
Вообще это позже.
Чому виноград поєднали з жабою, Максим? Максим, чому їх поєднали разом?
Даже не знаю.
А ти подумай.
Потому что зеленый виноград.
Дякую, Давід. Максим?
Потому что зеленый виноград.
Я так і знала, що ти це повториш. І що зелений виноград? А чому його поєднали з жабою?
Даже не знаю.
Чому ми з'єднали моркву і лисичку, помідору і сонечко, а тут виноград і жаба? Макс. М? А ну скажи мені. Аня, підскажи. Чому?
Зеленая.
Що зелене?
Жаба зеленая, а виноград недоспелый.
<laughs> Теж зелений, так? Ну, може бути і достиглий зелений. Правильно, Анют. Добре, і в нас залишилося з вами місяць. І що ще залишилося? Коля?
Недоспелый, что
Та все, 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 все. Виноград проїхали. Це що таке, Коля?
луна, она желтая.
Місяць. А що в нас ще тут може бути жовте?
Мор...
Коленька, що ще жовте?
Вот это.
Ні, це морква, вона помаранчева, ми з тобою говорили. Ось тут, тільки тут вибирай.
Какие
Думай.
Вот это.
Коля, дивимось сюди і сюди. Все, вибирай ось тут. Що жовте буде?
И вот черные.
Макс.
Угу.
Ні. Це помідор, він червоний. Це зелений виноград. Жовтий місяць. І що ще жовте буде? Коля, думай. А що це таке?
Цыпленок.
Цыплятко, яке воно, з якого кольору?
Желтого.
Ось, ми розмалюємо місяць жовтим і цыплятко жовте. Добре, друзі.
Я еще не буду.
Угу, зараз питаю тебе. І тепер, друзі, ми візьмемо кольорові олівці і будемо потім робити ось це завдання.